Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося в районі Креса. Ну, тут нічого цікавого нема. Ціни в пів, в півтора рази дорожчі, ніж в А Т Б, в інших супермаркетах. Ну, капуста дев'ять гривень, оце цікаве одне. Ну, в супермаркетах вісім. Ну, вже такі малі генератори встановлюють. Хоча вже мода пішла на зарядні станції. Ну, вони набагато дорожчі. Ну, це колишня аптека з Радянського Союзу ще була тут. Ну, зараз закрита вже все. Останній об'єкт радянський. Зараз не працює.
Це ми знаходимося в районі Креса, а це вже в районі техбази. Ну, тут цікаво мало що. Раніше була дорога на кладовище західне. Вона ще зараз є, її перерили. На початку навіть пройти було тяжко, там канави наробили, горби, ну, щоб не ходили, не їздили. А потім перший рік єлі-єлі пройшов я туди. Ну, а потім якось воно, не знаю, чи позагор... само позагорталося, чи люди, чи мусор, скоріше мусор закидували туди. Потім все вирівнялось, можна вже було їздити велосипедами і мопедами. Ну, останній рік вже і машини тут їздять. Ну, хто знає заїзд. От, от, від цього до, і до кладовища. Це вже ми в супермаркеті «Варус». Ну, тут все добре, ціни старі, невеликі. Мандарини від шістдесяти чотирьох і вище. Банани також п'ятдесят шість.
Ну, яблука від тридцяти до п'ятдесяти. Ну і поки ви вийде ви відео, поспішайте в Варус, там великі акції на м'ясо, на м'ясні вироби. Копченості, ковбаси і так далі. Там п'ятдесят відсотків, сорок відсотків. Зараз туди підійдемо. Під Новий рік це дуже добре. Ну, ялинка тисяча шістсот. Десь метр шістдесят, метр сімдесят. Великий вибір напоїв, издаля, издаля, издалека напоминавший он, как пел Высоцкий. То есть шампанское. Ну, це саме цікавіше тут. Вироби п'ятдесят-сорок відсотків тут. Багато чого цікавого. Так що, якщо рекомендую, рекомендую йти в Варус скупляться насчет м'ясних виробів. За півціни можна купити тут і буженіну, і так далі, і тому подібне. Ну, на цьому поки що все. До побачення.